Вітаю, мої любі малята! От і підходить до кінця навчальний рік. Ми багато дізнались нового цікавого. А попереду нас чекає теплий, веселий літній відпочинок. А сьогодні для вас цікава шумова казка. Тож сідайтеся зручненько і слухайте уважненько. Тарасик дуже любив тишу, але останнім часом тиша стала його трішки лякати. Удома було тихо, коли мама працювала, у садочку було тихо, коли всі малювали. А ввечері, коли згасало світло, тиша ставала такою великою, що Тарасик не знав, куди себе подіти. Чому тиша така порожня? Питав він у самого себе. І от одного ранку він вирішив: я знайду, що ховається в тиші. Він одягнув курточку, взяв свого улюбленого дерев'яного цвіркуна, брязкальце, і пішов у парк. Там росли старі дерева, співали пташечки, а вдалині чувся шум річки. Тарасик ішов стежкою, прислухаючись до кожного шурхоту, шепоту і дзиджання. І ось хлопчик побачив дивний годинник. Він висів просто посеред галявини, на гілці старого дуба. Але стрілки на ньому не вказували ні хвилини, ні години. На циферблаті замість чисел були зображені жовті листочки, сніжинка, квітка і сонечко. Це ж не просто годинник, прошепотів Тарасик. Це ж годинник пір року. І тільки-но він доторкнувся до стрілки, вона крутнулась, і почалося щось дивне. Навколо стало тихо. Але не звичайна тиша. Це була тиша, сповнена шелесту, шепоту, легенького вітру. Тарасик прислухався і почув. Навколо кружляло листя. Воно падало з дерев. Капав дощик. Це ж осінь, тиха й задумлива, прошепотів Тарасик. Її звуки, ніби шепіт природи перед сном.
Птахи крилами махають, птахи у вирій відлітають. Восени дощі ідуть, а в гаю гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Тарасик ще довго слухав осінь. Йому подобалося, як шурхотіло листя, як шепотів вітер. Але раптом вітер став іншим. Він засвистів тонше, холодніше. Шш, фью. Прошелестів він між гілками і легенько штовхнув стрілку годинника далі. Циферблат замиготів, і листочки на ньому змінилися на сніжинку. І тут він почув, як у повітрі танцюють маленькі сніжинки, а у верхівках дерев свище в'юга. Узимку все спить, сказав Тарасик, але й тиша тоді говорить, як справжня казка. Тарасик стояв серед білого-білого світу. Сніг хрумтів під ногами, бурульки тихенько капали з даху. Вітер співав свою зимову пісню. Враз він побачив попереду сніговий замет, а в ньому засніжена книжка. Він обережно відкрив її, але сторінки були порожні. Це ж зимова казка, здивувався Тарасик. Але слова, вони замерзли. Тарасик нахилився ближче і почув. Ніг, ковик. Та це ж шматочки слів. Їм холодно, вони замерзли в снігу. Треба допомогти, вирішив Тарасик. Щоб казка ожила, треба зігріти слова. Малята, давайте допоможемо Тарасику оживити казку. До кожного замерзлого слова додаємо звук «С» і рух своїх долоньок. Ніг, сніг, ніговик, сніговик, ніжка, сніжка, нігур, снігур. Казка поступово розморозилась. Слова ожили. Тарасик усміхнувся. Тепер зимова тиша звучала по-новому.
Він помітив, щось почало змінюватись. Вітер вже не завивав, а ніжно дихав, наче прокидався. Що це? Здивувався Тарасик. І раптом стрілка годинника сама легенько пересунулась на наступний знак – на квітку. Тарасик заплющив очі, вдихнув на повні груди і усміхнувся. Прийшла весна. Тиша весни була особлива, не така, як зимова, холодна й кришталево прозора. Весняна тиша м'яка, жива, вже дихає теплом. І цю тишу наповнює спів пташок, перший теплий дощик і гуркіт грому. Тарасик почув, як навесні все прокидається, але деякі звуки не можуть заснути після зими і шумлять зайве. Треба навести порядок у весняних звуках. Послухайте звук, це весна чи ні? Тарасик ішов парком. Сніг давно зник, струмочки весело дзюрчали у траві, пташечки співали все голосніше. І навіть вітер став теплим і пустотливим. А потім стрілка чарівного годинника знову рушила. Тік-тік. Вона зупинилась на сонечкові. Літо. Зненацька тиша знову змінилась. Навкруги чутно джиджання комах, плескіт теплих, лагідних хвиль моря.
Малята, у Тарасика є улюблений віршик про літечко. Його написав Павло Тичина. Давайте разом його повторимо. Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок і сміху, і пісень. І з друзями проводимо ми кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора. Тиша літа інша, подумав Тарасик. Вона ніби схована всередині гучних звуків. У джиджанні, у сміху, у плескоті хвиль. Тиша літа – це мить перед веселощами, тепло полудня, дотик сонця до плеча. Літо найгучніше! Вигукнув весело Тарасик. Тарасик стояв під старим дубом, дивлячись на чарівний годинник. Всі пори року пройшли перед його очима. Осінь, зима, весна, літо. Він побачив, як змінюється світ навколо, як звучать різні пори роки. Кожна з них по-своєму особлива. І ось коли всі звуки стихли, Тарасик заплющив очі і пригадав все, все, що він почув. Він зрозумів, що природа завжди з нами, навіть коли ми не чуємо її. З того часу Тарасик більше не боявся тиші. Він знав, що навіть у ній живуть звуки, варто лише навчитися їх чути. Літні канікули – час на дива. Сонце сміється, красива трава. Хай буде літо яскравим, чудовим, з пригодами, мріями, сміхом казковим. Бажаю радості, щастя й тепла, щоб кожна хвилинка чарівна була. Гуляйте, пірнайте, читайте книжки, будуйте замки, співайте пісні. Нехай це чарівне дитинство ваше залишить в серцях спогади найкращі.